Він повернувся із Лондона, щоб захищати Україну. Рішення Віталія Луценка, молодшого сина Юрія Луценка, здивувало навіть працівників Т Ц К. Адже тоді він ще не досяг мобілізаційного віку у двадцять п'ять років. Натомість добровольцем вступив до армії у лютому двадцять четвертого і служить наразі у підрозділі, де воював його батько. Про службу та причини свого рішення боєць розповів нашим репортерам.
Віталій отримував юридичну освіту на магістратурі у Великобританії, коли Росія цинічно вторглася в Україну.
Мені подзвонила мама в четвертій ранку, прощалася зі мною, плакала. Це така сильна була ситуація, я три дні не спав. І того самого дня я набираю батька, кажу, там, тату, я хочу повертатися, чорт з цим навчанням, типа, з ним я поїду додому.
Батько був першим, кому Віталій сказав, що вирішив долучитись до війська. Той порадив все зважити, але врешті був гордий за сина, що син рішення свого не змінив. Віталій же відчуває відповідальність, проходячи службу у підрозділі батька та з людьми, які його знають.
Ми з його батьком пройшли весь Бахмут, кожного дня ці виїзди на передок. І знаючи батька, так скажем, мужик з сталевими яйцями на самом деле, то ми ж Вітальку радо прийняли.
Це, це завжди буде тягнутися якби за синами своїх батьків, тому що коли ти є чиїмось сином або коли у нас з'являються діти, ти завжди сподіваєшся і вкладаєш в нього всі можливості, щоб він був як мінімум як ти, а, а ще й перевершив тебе.
Військову підготовку Віталій пройшов у Миколаєві. Побратими спершу ставились скептично, проте побачивши, що Віталій не збирається тікати та виконує всі завдання на рівні, думку свою змінили.
Що ти тут забув? Мене завжди питали. Я говорю, ну, ну так правильно. Каже, а на що ти вернувся? Ну ти дебіл. А потім говорять, ну а що, ти молодець, але ти все одно придурок. Ну, типу, вони не бажали мені цього життя, вони кажуть, тебе були всі можливості, ну, якби, петлянуть, увільнуть, щось зробити. Ти... Вони, якби, не, сприйм... не могли сприйняти це.
На початку було важко звикнути до суворого режиму, згадує Віталій. Після теплого, як він каже, цивільного життя доводилося прокидатися зрання та бути завжди на поготові і постійно вчитись новому. Але таке життя, на думку бійця, його лише загартувало. І зараз з посмішкою згадує з побратимами свої перші тижні на фронті.
Це був перший е, заїзд е, мій, ну, якби, ми їдемо, вечір, ніч, це буквально стільки там, де, стільки тиждень пройшов, як я прийшов. Чи щось таке, да. І ми їдемо такі, і там така в Херсоні вспишка такий, реально, стоп вогня. Я говорю, нам туди? Да. Поняв! Поїхали!
На початку, як і всі, виконував простіші завдання, щоб навчитися. Нині ж Віталій виконує більш складні та відповідальні обов'язки.
Ніхто не народжений для війни. Немає такої людини, тому що війна – це знищення, смерть, каліцтво і так далі. Ти знаходиш свою нішу, в яку ти Ідеально, ну, якби, стаєш як частина цього здоровенного механізму, і тому народженим для війни бути дуже важко. Ти можеш стати корисним на війні.
Родина Віталія підтримує його рішення захищати Україну. При кожній нагоді, коли є зв'язок, він намагається подзвонити найдорожчим.
Телефон в тебе є, ти позвонив, алло, алло, мамо, мамо, я в шапці. Да, мам, якщо що, я в шапці, бачиш, все, все добре.
Віталій вважає, що мати друзів на фронті вкрай важливо. І для цього потрібно самому стати надійною людиною. Цінує чесність, вміння прямо говорити навіть неприємні речі. Ці засади заклав у хлопця його батько.
Тат, я тебе дуже люблю. А шістдесят років – це така велика цифра, да. Це... <laughs> Якщо вмієш рахувати, то да, це достатньо велика цифра, але це можна вирізати. Просто хочу тобі сказати, що дякую, що ти завжди мене підтримував. Ти був тим орієнтиром моральним, який завжди якби, був для мене взірцем, був тим, хто завжди підска- підскаже, як краще, зробить е- все, щоб допомогти. І я тобі просто побажаю оцю енергію, яку ти, ну, кожного дня показуєш усім, і якби, щоб ця енергія завжди в тобі залишалася і допомагала тобі рухатися далі. Тому що за всі ці роки, стільки, ну, якби, тебе знають люди, і ці двадцять п'ять років, скільки я тебе <laughs> знаю як батька, ти завжди залишався вірний собі, і я просто бажаю тобі завжди залишатися вірним своїм ідеалам.
Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».